Бакум Євгеній Валентинович. Буряк Володимир Миколайович. Волкович Алла Іполітівна.
Це не смішно.
Гамалій Юрій Андрійович.
За.
А тихіше можна? Ну, це.
Горьова Наталія Васильівна. Дробот Людмила Вікторівна. Засенко Сергій Петрович.
За.
Золін Віктор Миколайович. Зубко Василь Іванович.
За.
Калніболоцький Олег Анатолійович.
За.
Каретнікова Галина Ярославівна. Кекух Тетяна Володимирівна. Козин Микола Андрійович. Коломієць Василь Васильович.
За.
Коржов Володимир Леонідович. Корнієнко Олександр Васильович. Курінна Лідія Тарасівна.
За.
Куценко Олександр Степанович.
За.
Куча Віктор Васильович. Люлька Олена Володимирівна. Максимюк Іван Степанович.
За.
Маланчев Євгеній Станіславович.
За.
Малінський Володимир Олександрович. Підгайний Юрій Васильович.
За.
Семеніст Олексій Якович. Тертичний Василь Миколайович.
За.
Ткаченко Діана Михайлівна. Ткаченко Сергій Сергійович. Тулевітер Вадим Юрійович. Хоменко Віктор Миколайович. Чалабієв Руслан Азадович. Чиж Валентина Миколаївна. Шишка Руслан Іванович. Щур Тамара Анатоліївна. Ренькас Ігор Олександрович.
Що у нас система ради якась сонна. Можна трошки
Ні, ну трохи, ну ми випробуємо.
Перший раз.
Вначале надо трошки пікнення сократити.
Порядок денний затверджено в цілому.
28 за. Проти 0, утримались 0.
Переходимо до обговорення питань порядку денного. Перше питання.